Ознайомимося з українським алфавітом. Алфавіт слово має два наголоси правильних – алфавіт і алфавіт. Я люблю алфавіт, але є наше чудове слово абетка. Так що можемо використовувати всі ці слова. Бачите, тридцять три букви є в українській абетці. З'явилася буква Ґ, слава Богу, історично справедливість відновлено. І м'який знак не останній, а я, остання літера алфавіту, фразеологізм є такий. Ось праворуч, як ми називаємо букви А, Б, В, Г, Д. І ось таким чином треба знати абетку українську, тому що вона пригодиться у житті кожного, бо без посилань ми не можемо знайти слова будь-де, в якому інтернет-ресурсах, чи в словниках, чи в інших джерелах. Але у нас є особливі українські літери, якими ми дуже гордимося, і вони нам подобаються. Ось літера, літера Ґ, звук Ґ, ганок, гець, ґрунт, красиві українські слова, слава Богу, вони повернулися в наше мовлення. Цікава буква І з крапочкою. Літера, імла, ліс, українська літера. Є ж фразеологізм. Треба поставити нарешті крапку над І, тобто завершити розпочату справу. В російській мові нема е, крапки над І, але фразеологізм це існує. Тобто ще з прачасів, з прадавніх витоки нашої української мови, коли з'явився цей фразеологізм. Буква «Ї» з двома крапочками – їжак, Київ, Україна, суто українська буква. І Є з хвостиком, я її називаю, бо діти часто плутають з Е, з, з російським. Євпаторія, з'єднати Євдокія. Так що шануймо своє українське.